На пульсі комунальних проблем міста ще один виїзд самопомочі до мешканців допоміг вирішити проблему багатоквартирного будинку.
Систему каналізування придумали ще в стародавньому Римі, і людство тисячі років успішно користувалося винаходом інженерів. Але в будинку по вулиці Шевченка, триста двадцять два знехтували правилами користування каналізацією, що спричинило підтоплення підвалу.
Байдуже ставлення мешканців до побутової каналізації, відходи не тільки йдуть фекалійні і тому подібне, вони і побутові викидають сміття. От із-за таких проблем забивається каналізація.
Мешканці будинку виявили проблему, тому звернулися до комунальників. На щастя, протікання вдалося зупинити, та це залишило неприємні спогади у жителів.
Тому що людям вже отак, знаєте, допекло вже настільки, люди позносили до хати, до підвалу. Овочі позакупляли на зиму, і бурячок, і морква, і картопля така дорога того року. І тут раптом фекалії плавають. Сморід був до верху, аж тягнуло то все. І по чиколотки можливо було так зайти, ну просто провалювався в тих фекаліях.
Однак мешканці не згідні з тим, що саме вони винні у неполадках зі стоками.
Мешканці мають припущення, що їхні підвали затоплюються не тільки через, скажімо, несправність тої каналізаційної мережі і зношеності труб, а через те, що є порушення власне підключень. Тобто, що хтось із приватних садиб або вони натякають на школу, що, можливо, школа підключилася самовільно або не самовільно.
Тож на зборах вирішили звернутися в водоканал, аби кваліфіковані фахівці перевірили наявність правопорушень.
Треба збиратися, письмово звертатися і тримати руку на пульсі. І результат буде, не, не заставить на себе довго чекати.